Як ви вважаєте, наскільки добре Бровари підготувалися до цієї зими?
Ну ви що, не бачите самі, як вони підготувалися? По дванадцять годин нема світла. Даже мови не можу, навіть не хочу рот розкривати.
Що то середнє, мабуть. Труби еле теплі, батареї.
Абсолютно ні. Батареї після чотирьох годин кожного дня холодні. І до семи вечора. Зараз морози, ще більше перестали давати тепла. Ось що робиться на дорогах. Люди ходять, ламають ноги, лоби б'ють і руки, і те саме. І нікому нічого не треба. А біля Білого дому вилизано все. І так положено, мабуть.
Ну, наскільки можливо, мабуть, підготувалися. Справа в тім, що у нас багато обстрілів, хоча в Харкові набагато більше, а вони підготувалися.
Ну, це дуже важко сказати, це питання важке. Можливо, вони в проєктах підготували все дуже гарно, але ж виходить так, як виходить.
Ні, взагалі ні. Взагалі.
Ні. Тому що нема світла, води, опалення.
Про що ви говорите? Ні, звичайно. Ні і ні, і могло б у нас все бути набагато краще.
Ноль. І десь слиняв мер. Утік з Броварів. Дзвоним, не, не навстречу не приходить нікуди.
Ні. Ну, по сравнению з Херсоном, то ні.
Взагалі ніяк. То, що світла майже немає, тепла майже немає, так що взагалі на ноль. Навіть не ноль, а мінус десять.